Мы вообще можем сделать, как делают сейчас вот по телевизору, показывают, что неизвестный пробрался в квартиру, помыл посуду, вымыл, покормил кота и съебался. <laughs> Мы можем такую диверсию зачудить на Скрипин.ua.
У нас рыбок, да.
Да?
Которых кот периодически выливает в унитаз.
<laughs> Всем привет.
Всім привіт. Да, цивілізація ця, на жаль, ми повинні почати з дисклеймера.
Дисклеймер.
Самі себе спростувати. Бо ми зачепилися, зачепилися за наших політичних діячів і пнули, і пнули, і пнули колишнього секретаря Ради нацбезпеки і оборони Турчинова, який за...
А ну-ка. Ну, учитывая то, что вы сказали, пнули совершенно заслуженно.
Да, але потім з'ясувалося, що то не з того приміщення Данилюк вів, не робив, а, а все насправді все в порядку.
Угу, робив, да?
Там, в общем, хлопці, розбирайтесь між собою, ми перепрошуємо. Але, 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 але перепрошуємо, да, але всі мають е, відповідати за свої слова.
Вот и все, в принципе, да?
Між іншим, пане Данилюк, це вас також стосується. Тепер про при...
Это тоже большая проблема нашего общества, да.
Між іншим. Але
Випадки такі траплялись насправді.
е, які саме клас?
Ну, що виносили.
Що, щось виносить випадки, да.
Но мы просто говорили в данном конкретном случае именно о Турчинове и ошиблись, и обозначились, да.
Да. Ну, <clears throat> нам своє робить, значить, це ми все ще дякуємо е, Віталію Сенчишину за, за чумових, чумових тем і спеціальна подяка прекрасній Ользі Швець, бо вона е, сказала, дуже похвалила нас з вами.
Виталик, ты нам накидал, конечно, задач. Дякую. Угу.
Мене дуже не так часто жінки хвалять, то я мушу похвалитися.
Меня тоже, Дэн Борисович.
Нас
Никто нас не любить.
ні, ніхто не приголубить, підемо до садочку, наїм, на, на, да, хробачки, вони такі і так далі.
Ніхто. Черв'ячків.
Значить, що вона сказала? Що їй дуже сподобалось мотто, яке, тобто вислів, який ми сформулювали в одній з минулих програм, коли ми е, сказали, е, що лайном людина може легко стати за життя.
А ну.
А от стати банкою компосту, такий закон в травні дев'ятнадцятого року ухвалив Сенат штату Вашингтон, треба, по-перше, до цього дожити, а по-друге, заслужити.
Да, это правда. Надо заслужить.
Тобто, а заслужити – це значить, що до моменту неминучої смерті, а нам не дано знати е, времена і сроки, да, як вчить класик, напрацювати, наробити в собі і напрацювати навколо себе купи продуктивних речей.
Коли і як.
Дітей, я, я записав за нею, тому читаю.
Давайте, давайте, давайте.
Дітей, проєктів, почуттів, тобто е, наробити навколо себе такого собі персонального компосту і в такий спосіб, навіть будучи баночкою компосту, перейти з сучасності в бить компостом.
Быть красавчиком, даже в баночке компоста. <laughs>
Клас. Дякуємо, Оля, дякуємо, Віталій. Значить, ми говорили це до теми «Колишні люди, хто вони». А сьогодні ми продовжимо цю тему, але трошки, трошки візьмемо інші аспекти.
Да. Давайте.
Хто є в нашому, в нашому, в моєму, в вашому світах, які багато в чому співпадають між собою, багато в чому не співпадають, людиною, кого ми називаємо? Тобто ми можемо сказати, що людина, в тому числі ті, які сьогодні сидять тут, або сиділи тут вчора, або будуть сидіти завтра, юридично є люди. Да? Вони мають дату, місце народження, вони знають, як їх звати, вони, напевно, вони знають час, чи саме хто їх батьки, або не знають цього. Да? Вони здогадуються, яка, якої вони статі, да? Але це, це не, не тільки це, да? Не цей набір. Він пише, що, Віталій, що людина є також те, що ким вона бачить себе і ким її бачать інші. Це ж правда?
Угу.
Да? Компостом або шматком лайна.
Да.
Да? І звідси питання, і на цьому, може, ми зупинимось сьогодні, як сумістити, як поєднати в собі, сформувати і розвивати свій цілісний образ для себе і для інших. От, от свою унікальність абсолютно.
Віталік, щоб у тебе ручки не боліли за такі питання, понимаешь? Щоб у тебе головешка не боліла, дякую тобі величезне. Многослойные вопросы, если честно, до ужаса просто. У меня была дискуссия с одним человеком, которого я очень уважаю.
Давайте спробуємо поки.
Есть люди помимо вас, которых я очень сильно уважаю, их очень мало, да, их очень, очень мало, крайне.
Да ладно. Огласите весь список, пожалуйста.
И мы общались касательно того, вот я говорил приблизительно те же слова, что и говорит Виталий, да, человек, только в моем случае это было негодование касательно того, что в нашей стране, к сожалению, очень много мешканцев и дуже мало громадян. Вот таке питання. Ну, можно то же самое сказать человек, да?
Багато населення, мало людей.
Так точно. И здесь, ну, мне дали понять, что придумана такая штука, как Конституция, которая позволяет человеку быть тем, кем он хочет. Даже куском говна, даже дебилом Конституция быть разрешает.
Поясніть. Поясніть. А, Конституция.
Это свобода каждого быть тем, кем он хочет быть. Подонком, ублюдком, классным чуваком, прекрасной девушкой, профессором, да неважно кем. Но если ты до тех пор, пока ты не нарушаешь закон, соответственно, ты есть тот, кто ты есть. Просто говорить о том, типа, где люди, а где человеки, я, честно говоря, тут настолько размытые грани, и у каждого это по-своему, что я даже не знаю, стоит ли браться за обсуждение всех этих вещей. Можно, конечно, сказать, что человеком с большой буквы являются, являются те люди, которые там занимаются благотворительностью, создают новые бизнес-проекты, занимаются развитием социальной сферы там в определенных направлениях и так дальше и тому подобное. Можно много разглагольствовать. Но,
Ну.
но в то же время, а у кого-то это по-другому.
Кто придумывает эти нормы?
Я тепер... Де... Хороше питання, я не знаю.
Ну, можно сказать, что Библия. У нас есть Библия, которая является, типа, индикатором, да, ты, типа, там десять заповедей, да, двенадцать заповедей. Сколько там заповедей?
Ну, та рада, да, десять заповідей.
Ну, не, не, не важно. Ну, вы понимаете, о чем я говорю?
десять, ну десять.
Вопрос настолько сложный, что я даже не представляю себе, как на него ответить. Могу сказать за себя, наверное, как всегда, да?
Да, скажи, да, конечно.
Э, я, да, я уважаю тех людей, у которых есть цели, э, которые не останавливаются на достигнутом.
А потім я за себя.
И здесь вопрос не в деньгах, здесь вопрос э, э, в количестве достигнутого и в величине целей, которые люди ставят перед собой, в благородности этих целей. Э, Я очень уважаю тех людей, которые зарабатывают деньги, при этом занимаются благотворительностью, но не тупой благотворительностью, а они создают что-то, что работает даже после их смерти. Это очень круто. Ам, Я уважаю тех людей, которые помогают другим людям. Это важно. Ам, Умные люди, начитанные люди, люди, от которых можно почерпнуть, как Дэн Борисович, например, как вы.
Спасибі.
Да, очень люблю. А, Что еще, что еще, что еще? Э, Конечно, люди, которые не являются очкодавами, это тоже очень важно. Э, Страх, бояться — это нормально. Да, ненормально постоянно вестись на этот страх и, оправдывая свой страх, не делать то, что ты должен делать. Это важно. Ну, в принципе, пока что все, можно на этом остановиться, этого даже хватит.
Ха-ха-ха, я би ще поговорив про страхи, тому що страх це, я не пам'ятаю, ми говорили про це чи ні.
Угу.
Дуже коротко одне речення, і це буде дуже сексистське речення.
Угу. А ну давайте.
Страх – це жіноче почуття. І це говорив, да, тому що жінки головні в людському роді, ми пам'ятаємо, це сто жінок, да, один мужчина і, і так далі.
А, мы цепляли эту тему, да, чуть-чуть буквально капельку. Угу. Да, да, репродуктивна функція, яка відповідає, да.
Але ми про це. У мене є два міркування на цю тему.
Давайте.
Перше, воно відкрите. Я до сьогодні не знаю до нього відповідь, і я думаю, що це одна з кращих речей, які сталися в моєму житті.
Угу.
І, і ця річ має своє, це явище, це не річ, це явище має ім'я Любомир Гузар.
Угу. Угу. Да, вы говорили о нем неоднократно.
Він настільки великий, що це до, до останнього дихання це буде. Він колись сказав, а потім я побачив, можливо, говорив, а якщо говорив, то варто повторити. Лайтбокс по дорозі до офісу, його портрет, і там написано «Моя мета – бути людиною».
Угу.
Він ніколи, принаймні я не чув, щоб він сказав, що таке бути людиною. Він відкрив тему, він відкрив двері, і він зал...
І залишив їх відкритими, щоб кожен міг робити для себе величину.
да, залишив відкрив... Точно. Щоб ти сам собі відповів на питання.
Рамок нет.
Да, вони, вони десь вони, напевно, існують, але я не бачу тепер, да, станом на сьогоднішній день.
Угу.
Я розумію, наскільки це широке, глибоке, далеке поняття, да, від мене, як мені далеко треба йти, щоб до, до, доторкнутися, да, доторкнутися до цього, і як доторкнутися до е, його рукава колись, да.
Угу.
Да, і отже, це відкриває колосальні можливості для мого особистісного розвитку. А далі ми в минулій програмі ви, ми говорили про те, про політичні кризи ви згадали.
Да.
Ми говорили про те, що ми з дев'ятсот вісімдесят восьмого року правдоподібно в постійній політичній кризи.
Знаходимося в постійній політичній кризі.
І я скажу, що криза – це насправді найкращий стан, який тільки може бути.
И это тоже правда. Это тоже правда, да.
Тому що вона тебе, вона тебе спонукає до дії, вийти з зону комфорту.
Не так, ты уже вне ее, и у тебя просто нет другого варианта.
Ага.
Это очень классно, вы классную штуку только что зацепили. Да. Как и проект «Ветерана пиццы», и вообще, в принципе, все мои проекты, они родились из-за проблемы. Если бы не было у нас в стране проблем с адаптацией, трудоустройством ветеранов, если бы в пятнадцатом году всех пацанов брали на работу ровно, типа, не, не было никаких проблем, я бы ни хрена не открывал. Зачем? Для чего?
І так все хорошо.
Да, и так все нормально. Ну да. А нет, бабок нету, на работу не берут, э, война, беременная жена, восьмой месяц, нет, шестой месяц в тот момент был. Ну, короче, надо что-то делать. Ну, не просто надо, это, ну, для меня уже все, это было либо я открываю проект, либо я открываю проект. Ну, все, нету никаких вариантов вообще. Поэтому да, я здесь полностью с вами согласен. Это уникальная возможность для того, чтобы стартануть, сделать что-то.
Тут інша тема цікава вимальовується відразу.
А ну.
Той, якого я особисто вважаю спасителем, він одного разу сказав, там його якогось немічного просили оздоровити, який там не ходив, проліжні, всі ті, плаває людина руками в власному лайні, екскрементах, родина мучиться, лікарям плати, а шансів ніяких.
Угу. Угу. Угу.
І він йому сказав: встань та йди, твоя віра спасла тебе.
Угу.
А що це була віра? Це була віра людину, що я навіть в цьому безнадійному стані, стан безнадійний, дружина на шостому місяці, на роботу не беруть, жрать нема що, Леонідич от-от прийде і що, е, адапта, вообще не, встань і йди.
Угу.
І ця віра, яка віра? Це віра в себе самого. Да? Я встану, я піду, я буду рухатись, якщо я буду рухатись, старий завжди відкриє двері.
Угу.
Незалежно від того, хтось не вірить, да? Ну він вірить в те, що його нема, а я вірю в те, що е, він є, е, має право.
Угу. Ты атеист?
І, і...
Как-то ты, значит, неправильно воевал.
<laughs> Не мав права захищати батьківщину.
<laughs> Не
<laughs>
У меня просто тоже был атеист Гира один.
Да.
Привет тебе, Гира, если смотришь. Он тоже был атеистом. Был до ротации и после ротации. Во время <laughs> неизвестно.
Ну ладно, он все равно не признается. Хорошо.
Да, ну, не потрібно, це надзвичайно, да, надзвичайно інтимні речі, треба поважати вибір кожного, але я хотів сказати, що одні вірять в те, що він є, а другі вірять в те, що його немає.
Да, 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 дело каждого, пожалуйста. Мгм.
Нас і, і перших, і других об'єднує все ж таки віра.
Мгм.
То...
Так точно, так точно.
Хоча тут була би велика дискусія, наприклад, така у мене є аргумент, хто це? Це, до речі, дуже смачно.
Да. Мгм.
Да, така, я не можу, я жую, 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 жую.
<laughs>
Це ж хто це зробив?
Італійці. Саме цей шматочок. А, ні, тут все сделали італійці, да.
Ну, а тут є у них імена, да, там умовні там люди, які...
Угу. Ну да, да. Да. Якийсь Джузеппе чи хто там, а, Роберто.
Роберто, Джузеппе, да?
Угу.
Це хтось зробив? Безперечно.
Львів'яни, да.
Леоніда Остальцева хтось зробив?
Обов'язково.
Да. Паркан цей?
Да.
Да. Е, програму, яку хтось зробив.
Я понимаю, о чем вы говорите, Дан Борисович.
Кожна річ має свого творця. А хто створив закономірність Фібоначчі, наприклад? І от.
Астрофизики могут по- тут выйти, короче, и покачать.
Да. А,
Но даже они говорят о том, что не все так однозначно, как говорит наш запоребриковый другу обезьяну.
да. В это, да. Життя, життя таке, значить, е, ким бачить себе Віталій, знову повернусь до нього, Сенчишин, да?
Мгм.
Ким бачить себе, ким її бачить е, інші, і це є, і це є ознакою людини, да, розвиненої людської особистості.
Мгм.
І питання, ще раз я його повторю, як сумістити, поєднати це в собі, сформувати, розвивати свій цілісний образ для себе і для інших. Для мене був одним, е, якось прийшов, а?
Сложно. Ну-ну, говорите.
Да, е, очевидно, одного разу прийшов до церкви, і е, проповідь священник читає з Євангелія про Луки. Проповідь завжди має бути присвячена тому відривку, ну, тому відривку конкретно, який читається в цей день.
Євангеліє, да? Угу.
Це була притча про блудного сина.
Угу.
Син повертається до батька, да, там розходяться, вже повертаються і так далі, тому він накриває стіл.
Всі знають, я сподіваюся.
Всі знають, да, Лука там щось, не пам'ятаю, яка, який, яка глава і стих, але це е, феноменально відома історія.
Угу.
Так я от думав, а про що це воно? Тому що старий Спаситель, якого я вважаю Спасителем, він до різних аудиторій звертався різними словами, да?
Угу.
Одними образами. Тут такі наводив, формував алюзії, да? Тут прямо казав, не роби, падлюка, тому що геть з храму, що ви тут натворили.
Угу.
І так далі, і так далі, і так далі. І я подумав, що там зашито дуже багато сенсів.
Ага.
І один з цих сенсів, це відповідаючи на це питання, що ми дуже розділені самі з собою. Нам батьки не дають дихати, чи саме, чи саме дружини, чи саме чоловіки, чи саме діти, чи саме е, Україна гине, ми себе, і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
Принципове питання повертається, е, е, полягає в тому, щоб повернутися Що всередині кожного з нас живе своя дитина, незалежно від того, скільки нам років.
Угу.
Так? І що питання, повер... питання полягає, проблема полягає в тому, щоб повернутися до себе самого.
Угу. А не відвертатися.
А?
А не відвертатися.
А не відвертатися і сприйняти себе. В цьому сенсі у Слави Вакарчука це не передвиборна агітація.
Угу.
Е, у нього пі-, є текст такий: напиши на пустому конверті, на, на чужому конверті.
Я помню, да, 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 да.
Мене вона просто, як перший раз її почув, мене просто порвала.
Угу.
Таким, там є слова такі, таким, яким Бог тебе знав.
Угу.
І я думаю, що це велика максима, що ти маєш стати тим, ким знав тебе Бог, а не тим, хто від те, чого від тебе хоче лідер політичної партії, твоя дружина, твої діти, твій бізнес.
Но здесь я считаю, что у каждого из нас в середине живет маленький индикатор. Он, вот я уверен на миллиард процентов, что каждый из нас знает, когда он поступает не по совести. Знает, когда он переступает через себя.
Да-да, про совість.
Ну, все. И дальше уже ты начинаешь сам с собой вести диалог.
Я вам ось що скажу про совість. Тут тільки що, опа, двері відкрилися, і там написаний такий текст.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи ми можемо спростувати, відкинути закони фізичного світу, в якому ми живемо?
Нет.
Закон тяжіння, там, Е М Ц квадрат, що там, що, що, що.
Возможно, когда-нибудь мы придумаем что-то, что позволит нам преодолеть эти законы. Но это уже совсем другая история. Да.
Ну, ми навіть не можемо ігнорувати бозон Хіггса, прости мені, господи, ні в якому.
Прости меня, Господи, я вообще не понимаю, о чем он сейчас сказал. <laughs> Что это?
Ну, бо, бо Хіггс був такий чувак, який теоретично вивів, сформував ідею про цей бозон. Це окрема тема, Google, ребята, в помощь.
Я тоже потом погуглю. Ну-ну.
Скажіть, будь ласка, ми не можемо відкинути закони, не можемо.
Да, не можемо. Не.
Я переконаний в тому, що ми не можемо відкинути моральні закони, встановлені, як би ми його не називали, чи його нема.
Угу.
Що це є закон людського, закони людського буття. Якщо ти їх дотримуєшся, у тебе є можливість з'єднатися з самим собою і дожити до величезного щастя, стати баночкою дуже якісного, фантастичного.
Давайте убирать этот компост нафиг, честно. У нас нет этой темы. Все будем лесное там, какое у нас там еще кладбище есть. Ну, короче.
Ну, Байків, друге, друга дільниця, дільниця, дедушка постарався в вісімнадцятому году.
Ага, Байковое, да, да. Место найдется каждому, это не проблема.
Добре, ми не можемо відкинути ці, ці моральні приписи.
Да.
Якщо ти відкинув ці, ці моральні приписи, ти, мені здається, фізично ти є людина,
Хорошо. А по факту
а по факту хто ти?
ты є тварина. Ну, нелюд, ну, нельзя так говорить.
І я думаю,
А, ты человек, который ошибается, наверное.
та, ти люд...
Свернул с пути. Такое тоже бывает.
Мы же не всегда являемся однозначными в том, что мы делаем и как мы это делаем. Мы меняемся, меняется наш жизненный опыт, меняются наши взгляды, наше мировоззрение. Я уверен на миллиард процентов, что, ну, типа, сойти с пути — это нормально. Главное вернуться. Вне зависимости от когда ты вернешься на этот путь. И внутренний индикатор есть, он все время говорит: дынь-дынь, дынь-дынь, не то, дядя, не то, не то, дынь-дынь-дынь-дынь-дынь. Опа, это то, это то, хорошо, да, это правильно, это хорошо.
Тобто слухати свій внутрішній індикатор.
Ну, конечно, я называю это жить в ладах с самим собой. Для меня это, ну, приоритетно, важно, фундаментально.
А є слово на цей внутрішній індикатор?
Слово?
Угу.
Какое?
Ну, це питання, чи є слово, ну, означення цього внутрішнього індикатора?
Его можно назвать совесть, э, не знаю. Ну, так я же говорил уже об этом. Да, да, да.
І совість для мене означає, цей внутрішній індикатор, це означає для мене найкоротший шлях спілкування з Творцем.
Мгм. Ну, почему бы нет? Очень даже как гипотеза хорошая.
А це означає, що якщо це тільки одне з можливих трактувань того, про що казав блаженніший Любомир. Моя мета бути людиною. Людина – це означає жити ж по совісті.
Не просто ж так придумали это выражение.
А звідси виникає інше питання, Леоніда, за це ж треба платити.
Да.
А чи ми готові платити ціну за те, щоб бути людьми?
Я готов. Я плачу.
А скільки ви готові заплатити?
Сколько есть. Ну, тут же вопрос заключается в чем? Тут не просто готовы ли вы платить эту цену. Мы всегда анализируем, думаем, принимаем для себя решения в зависимости от ситуации.
Я просто думаю, да, я просто повертаюсь до всіх своїх медійних проєктів, в яких я існую там тридцять років, та?
Розумієте? Угу.
З яких я йшов просто на топі.
Ну, это нормально.
На топі. Чому? Я тільки за... Тому що всередині включався дінь, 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 дінь.
И говорил, что это что-то не то.
Я не буду це робити. А чому? Я просто не буду це робити.
Ну, я, я, допустим, же так не всегда жил, далеко не всегда.
Ва.
И сейчас иногда бывает, что я поступаю не так, как нужно, и потом возвращаюсь все-таки обратно. Ну, все мы ошибаемся, это нормально, абсолютно нормально.
А ви прощаєте себе? За, за те, що ви робили, там, припустимо, якщо ви робили щось дурне.
Приходится. Ну, как вам сказать, типа, частично да, частично нет. Э, Где-то приходится делать что-то, чтобы э, изменить ту ситуацию и компенсировать ущерб, скажем так, возместить ущерб. Это тоже важно для меня, как для человека.
Но сказать, что я там прям о чем-то жалею, я не скажу, потому что все, что я сделал, привело меня туда, где я сейчас нахожусь. И, возможно, все то говно, которое я делал, не хочется себя оправдывать, но факт остается фактом. Именно этот опыт позволил мне быть там, где я сейчас нахожусь, и быть именно тем, кем я являюсь сейчас. Ну, типа, я себе сейчас нравлюсь. Ну, типа. Не идеальный, конечно, слава богу, есть куда развиваться, причем очень во многих направлениях, но это прекрасно.
Клас. Я подобаюсь собі, тому що мені є куди розвиватись.
Ну, конечно. Совершенству, в принципе, предела нет.
Слухайте, який клас. З того, що ви сказали, для мене очевидним є наступне: записати, записав, треба окуляри брати. Дві речі, а може більше. Перше, навчитися себе прощати.
Это очень важно, это очень тяжело.
Прощати, да, я зробив дурницю, прийди в дзеркало, подивись, не водяру лише, пише, я, я...
Но вы знаете, сказать себе, извини, типа, я сделал глупость, это одно. Признаться в этой глупости человеку, э, которому ты там навредил, или которому ты причинил боль, там, или зло сделал, это совершенно другая история.
Треба бути дуже сильною людиною.
Но это необходимо. Я это называю, типа, необходимость выживания, да, потому что, да, потому что если, ну, типа, какой самый э, большой враг каждого из нас?
Прийти і сказати, прости.
Мы сами.
Ми саме це.
Потому что э, я считаю, что тяжелее всего тем людям, которые едят себя сами. Знаете, вот они знают, что они поступили неправильно, совесть их грызет, а они ничего не меняют, ничего не хотят делать, и начинается бухалово, начинается наркота, начинается другая история, уход от проблемы. Вместо того, чтобы посмотреть проблеме в глаза, принять тот факт, что была допущена ошибка, извиниться и двигаться дальше.
Є такий, був такий співак геніальний. Між іншим, в Києві співав тут в театрі Соловцова, там, де тепер театр Франка.
Мгм.
Федор Іванович Шаляпін, да. Окрема тема, Google в помощь.
Мгм. Фамилия знакомая.
Да, там у нього є, я вам скину, я, я вам скину посилання, посилання на один з його номерів концертних, які починаються словами «Покаяние отверзи ми двері».
Что ты ржешь? <laughs> Ты тоже его знаешь?
Де людина просить у Бога відкрити двері, щоб роз...
Мгм.
принести покаяння за те, що я зробив, і що ми, ми всі не застраховані.
Мгм.
От я так точно. Але це означає також, що треба рішуче зробити ампутацію почуття жалості до себе самого. Перестати себе жаліти. І перестати жаліти інших людей. Кримінальну річ кажу тепер. Чому? Тому що це класика жанру, це називається здобувати вторинну вигоду.
Мгм.
Це коли ти експлуатуєш у інших людей почуття жалості до себе самого.
Поясніть. Банальний приклад.
Фу, банальний приклад.
Я розумію, про що ви.
Я тепер, я тепер намагаюся спілкуватися так, скільки я можу, з колясочниками, інвалідами.
Частично.
Між іншим, вони тут до вас
Угу.
Заїжджають, приїжджають.
Проезжают, да, инкулы, да.
Перше питання, яке вони мені...
Я просто глаза опускаю, потому что мне стыдно, до сих пор не сделал. У меня, к сожалению, не инклюзивное заведение, и физически его сделать инклюзивным невозможно.
Пандус. Ну, тим не менше.
Ну, можно, но за катастрофически большие деньги, которых у меня пока что нет. Да, поехали.
Ну, тим не менше, познайомився тут у вас.
Мгм.
І перше питання, я, я в захопленні від масштабу особистості цих людей.
Да, это сильные ребята.
Це не те слово. Так от, перше питання, яке вони мені поставили, було таке. А ви нас жалієте? Я сказав, любі друзі, шановна громада, я дуже давно позбувся почуття жалості до людей, я вас не жалію, я вас поважаю. О!
Нормально. Да, я тоже с ними общался на эту тему.
Тоді, тоді заходіть, да? Почуття жалості не треба жаліти,
Чувство жалости возносит нас выше человека, которому мы испытываем это чувство. Это уже априори, типа, ну, не то чтобы ненормально, но это не, не, не о равноправии.
по-перше, а по-друге, це спроба закрити свою власну порожнечу. Да?
Обязательно, да, да, да. Я понимаю, о чем вы говорите.
Чи чимось її заповнити, чимось таким, що насправді не є гідне тебе і не, і не гідне тих людей.
Это не конструктивно. Совершенно, да.
Да?
Не, несправедливо по отношению к ним.
Тому ніякої жалості, а просто говори з людьми, да? Просто стався до них як до рівних собі по гідності. Ми всі рівні по гідності, правда? Хоча різної статі, у нас різна кількість волосся на голові. Це і значить, а я не страждаю від цього, якраз навпаки дуже приємно. Е, значить, насправді це є тільки частиною відповіді на питання, як сумістити, поєднати в собі, сформувати і розвивати свій цілісний образ для себе і для інших. Це означає, по-перше, що наш час вийшов, а по-друге, це означає, що треба зробити перший крок, позбавитися жалості до себе, позбавитися жалості до себе самого, да, зрозуміти, що всередині тебе, незалежно від того, до якої ви, ви статі належите, живе або маленький хлопчик, або маленька дівчинка. Треба задовольняти її потреби.
Я думаю, психологи сейчас смотрят и хотят нас разорвать. <laughs> Мне кажется, что избавиться от чувства жалости к себе невозможно. И нельзя, потому что оно, по сути, просто есть. Я думаю, что важно идентифицировать это чувство и работать с ним. Это уже более конструктивно, как вы считаете? Просто убрать просто чувство жалости к себе, по-моему, невозможно. Так или иначе возникают в жизни ситуации, когда прям едешь и такой... И когда понял, что, Вась, ну все, все нормально, успокой. Ну, типа, нету никакого причин там для паники там, или для расстройства. Проанализировал ситуацию, да, понимаешь, да, и вправду нету, все нормально.
Я вже вам колись говорив, що я почуття У мене метода така, ну там почуття жалості, який я бідний,
А ну, еще раз. Ага. Да, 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 да.
<laughs> шістдесят три там чи страх, да, бо я кладу це його собі на долоню сюди.
Ага. А, і формуєте, да? Як він виглядає, типу.
І, і я, да, який запах, що, що він хоче від мене.
Тут психологи всі аплодирують.
Тому, да, вже, чому він хоче мене навчити?
<laughs> Ага.
Оця жалость. А вона, якої давно немає, але колись вона була. Думаю, боже, який я бідний, він нещасний, і, і взагалі, як мені далі жити?
Угу. Все мы так думали.
Да, е, як жити?
<laughs>
Я не знав відповіді на це питання. Я прийшов до е, моєї першої парафії, там в Святошині, Воздвиження Святого Хреста, постукав в двері, вийшла дівчина, молода, да.
Угу. Красиво? М.
Я запитав, я хочу, кажу, поговорити зі священником. Ну, дуже хорошо, прийшов, там священник і так далі. Потім я подивився на цих людей. Да? Їх було двоє на весь цей регіон київський, це двадцять п'ять років, тридцять років тому було.
Угу.
І були прості речі, треба було, приходила гуманітарка з Польщі там, чи з Німеччини, треба було розвантажити, а потім іти прибирати за хворими в лікарні, які не ходять.
Угу.
Да? А після того треба було там пофарбувати щось на, на, на маєтку, де це, а після того там вчити катехізм, а після того служба Божа, а після того треба йти додому.
Угу. Короче, чехлы снимаешь, а времени-то на пожалеть себя уже и нет.
Все. І, і ти бачиш реальні проблеми реальних людей, і, і
Я понимаю, о чем.
ти встань и иди, вера твоя спасла тебя.
Я бы по-троещински сказал, залепи и двигайся дальше. Все нормально, все хорошо. Да, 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 именно так. Или встань и иди, кому как удобнее, это ж такое дело. Не, вы смеетесь на самом деле, а у меня та же самая методика.
Я зі слова заліпи, я просто...
Ну, типа, я просто анализирую, что у меня есть, и понимаю, что у меня все не просто хорошо, а я счастливчик, я счастливый человек.
Супер, просто супер.
Ну, типа, а, в принципе, не то, что жаловаться, ну, типа, за- завали и двигайся дальше, все.
Завали, да, я, я машу, я, я запишу це.
Да, да, завали и двигайся дальше, все, никакой, да, да, да.
Завали і двигайся далі. Цікаво, як це українською буде.
Заліпи. Я благаю тебе, заліпи.
Заліпи, да?
Да.
Заліпи.
<laughs>
<laughs> Я благаю, заліпи, бо не можу далі йти.
Далі йти.
Я.
Іменно так. Я, да, да, да.
Ну і хорошо. Значить, заліпили ми на сьогодні.
Всім дякую.
Всім дякуємо, дякуємо Оля Швець, дякуємо Віталій Симчишин, дякую всім.
Віталій, якщо б у тебе ручки не боліли, запам'ятай, що все у тебе було дуже добре. Дякую тобі за такі складні запитання.
Будьте здорові, зустрінемось за тиждень. Пока.
Пока.